У Івано-Франківську подорожчає вода. Принаймні ріст тарифу для населення очікують у водоканалі. Національна комісія повинна його затвердити наприкінці цього місяця або з початку березня. Нині він складає 9 гривень 28 копійок за кубометр води і є одним із найнижчих в Україні. Комунальники прогнозують, що згодом вартість зросте в 1,5 рази.
Ми подали тарифи ще до 1 серпня. Ну, нові тарифи так вимагається, тому що комісія бере показники за пів одного року, ну, тобто другу половину одного року і першу половину слід наступного року. Ми до серпня подаємо ці показники, і на базі тих показників встановлюється новий тариф.
Івано-франківців перспектива здорожчання води не надто тішить, адже решта тарифів на комунальні послуги і так вже надто високі.
Ну, це просто неможливо буде сплачувати, якщо такі суми будуть скрізь, по всіх платіжках. Тяжко жити, жаль вмирати.
Це залежно від доходів людей, я думаю. Ну, для пенсіонерів, можливо, це буде досить важко. А от, наприклад, для людей, які мають, наприклад, більше як 5 тисяч, від 5 і більше, думаю, це не буде аж такої проблеми.
Та звичайно, що накладно. Ну ще так раз майже, правда? Ну а як? А вам не буде накладно?
Та це ще не все. З 1 квітня в місті планують збільшити і нормативи питного водопостачання. Йдеться про щомісячну норму, за яку повинні сплачувати люди, котрі не мають приладів обліку. Наразі в місті є близько 8 тисяч таких споживачів. У водоканалі запевняють, що різниця в ціні не буде відчутною.
Якщо централізоване водопостачання, якщо норматив був 6,2, його збільшили до 6,6. До 6,6. Що це буде в грошовому виразі на сьогоднішній день? На одну особу це буде збільшення на гривню 58. Не на 20 гривень, ні на що, на гривню 58. Якщо це буде на сім'ю, десь в середньому, якщо сім'я складає 3 чоловіка, візьмемо, то це буде підвищення на 3 гривні 71 копійку всього-навсього.
До речі, встановити лічильники води не проблема. В департаменті комунальної політики кажуть, що на це передбачена спеціальна допомога від міської влади.
Зараз є в місті програма, яка діє, виділено кошти в сумі 20 тисяч гривень для того, щоб для малозабезпечених мешканців, які не можуть встановити лічильність. Вартість одного лічильника з роботою становить десь 500 гривень. Тобто десь 40 лічильників ми можемо поставити. Але якщо у нас буде більше заявок, ми звернемось на бюджетну комісію і, я думаю, нам гроші додадуть.
Аби отримати допомогу на встановлення лічильника води, треба написати заяву в мерію, а згодом пройти обстеження спеціальної комісії департаменту соцполітики. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.